Шановне панство, я вас вітаю у себе на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради». Я вся в зеленому і карти візьму зелені, у зелених тонах. І будемо ми сьогодні притягувати собі гроші в життя. Зелене будемо притягувати. Зелене листя, зелені гроші. Працюю сьогодні на ось таких картах. Це рубрика «Три поради». Я сказала, ні, наша традиційна рубрика. Таро ілюмінатів, таро світла і тіні і таро золоте королівське. Обирайте, будь ласка, ваш варіант. І поїхали. Так, перший варіант – порада для вас. Відео актуально тоді, коли ви його відкрили. Це не обов'язково порада дня, це може бути порада взагалі на якусь важливу вашу ситуацію. Можна дивитися мої старі відео, коли я довго не з'являюся, мені люди кажуть, я вже старі поради дивлюся. Я вас розумію. Так, ну поїхали. Вісім жезлів. Як красиво. Я сказала, листочки, несеться нове майбутнє. Якось я вже розглядала конкретно цю карту в себе на каналі. Несеться нова енергія. І їй протидіяти сенсу немає. Знесе. Це коли ураган, вітер, і краще до нього тако спиною розвернутись, і хай вас виносить в потрібному напрямку. Все, що висіло, все, що стояло, все, в чому ви були не впевнені і вагались, сьогодні набирає сумасшедшого темпу. Нові енергії ви маєте з ними, з цими енергіями вібрірувати. Це нова закоханість, нове знайомство, нова робота, вдохновення, це бажання жити. Тож віддайтеся, віддайтеся потоку. Отака буде вам порада. Не сумнівайтесь. Довіртеся потоку мудрості життя, і воно вас винесе в потрібному напрямку. Другий варіант. Таро світла і тіні. Для вас порада.
Вісім пентаклів. Там вісім жезлів, тут вісім пентаклів. Карта рутини, але вона така необхідна в будь-якій діяльності. Здається, балерини пурхають по сцені, або подивимося піаніста, як там пальчики бігають, або якісь от, ах, картина, яка талановита. І все це вимагає щоденної нудної праці. Інколи через не можу, інколи через не хочу. Вісім пентаклів – карта нюансів, де кожен нюанс важливий, карта бухгалтерів, карта швеї. Це коли ви шиєте стіжочок за стіжочком, раз, а там картина, портрет Шевченка або ікону якусь вишили. Але ця робота приносить вам задоволення, на ній можна релаксувати. Це те, що нас, між іншим, тримає в цьому житті. Дисципліна, це так само і заняття спортом. Насправді, от люди шукають щастя, а щастя, знаєте, коли кажуть, який в тебе настрій? Робочий. Отут у вас робочий настрій. Я помічаю по собі, от зроблю собі вихідний, бо я так багато працюю. Боже, як починають різні думки лізти, так багато часу стає на всяку дурістику, і там себе пожаліти, а там щось згадати. Ні, забурюєшся в роботу, аби робота подобалася, була в кайф. Тобто тут важлива діяльність, тут щастя в діяльності. Можна працювати, не підіймаючи голови, і бути щасливим. Згадую я якесь інтерв'ю відомого піаніста давно-давно-давно. Я щось у нього за Бога запитали. Як він вважає, чи були в нього помилки, чи гріхи. І він каже, мені не було часу грішити. Я, каже, музикою займався. І каже, мені зараз ніхто і не потрібен. Я щасливий. Я, каже, інструмент, мій рояль і Бог. І ми, каже, творимо. І ми в цьому щасті в круговороті музики. Я його розумію, наприклад, я коли купила інструмент для занять моєї дитини, завжди я от поки в школі музичній навчалась, чи в музичному училищі, чи якісь виступи в театральному. І ти от для чогось сідаєш за інструмент, щось вивчити, щось для концерту. А зараз, от коли я не вчу акомпанемент для неї, а от просто для себе, я сідаю і просто імпровізую, просто граю. Нікуди не йде цей запис. Я відчуваю, я і Бог.
І до чого я це кажу? Я розумію, що всі роки занять, які в мене були, а я не грала на інструменті кілька років. Просто я забула, я думала, що я навіть не можу гаму зіграти. Все можеш завдяки цій рутині, що колись із дня в день, із дня в день ти відточував, відточував майстерність, і ти отримав результат. Тому це є залог вашого щастя. Працюйте. Третій варіант. Порада для вас. Ну, маєш тобі туз пентаклів. Туз пентаклів часто читається як шанс. Новий грошовий поток просто відкривається. Просто відкривається. Туз пентаклів – це потенціал. Це зділка колосальна. Зділка життя, зарплата життя, робота життя. Це от такий куш. І він вам маячить. Його, звісно, треба заслужити. Цей олень може, якщо його спугнути, і втікти. Тому що будь-які тузи – це імпульси. Це пропозиція, можливо, вам. Можливо, вас підвищать по рангу. Це часто підвищення по роботі. І тут головне не спугнути. Але це ж обіцянка, цяцянка. Якщо ми з вами почитаємо триплетиком, що ми сьогодні отримали. 8 жезлів, нові емоції, нові енергії, зміни життя, і вони несуться. І якщо працювати щоденно рутинно, то цей шанс буде використаний. Тобто тут можна зліва направо, справа наліво. Є шанс, новий, основа здобутку цього, рутинна праця. І от так цікаво, 8 жезлів, вони, це така летюча енергія, тут як заземляється. Видихнули і працюємо, щоб отримати, щоб використати, не профукати цей золотий шанс. Отакі були поради сьогодні, такий для вас був розклад. Я вам бажаю удачі у всіх сферах вашого життя. Бережіть себе, продовжуємо жити, не дивлячись ні на які обставини. Нехай цей світ прогинається під нас. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво і корисно. Пишіть ваші коментарі, я з задоволенням їх читаю.
Ставте, звісно, вподобайки, це найкраща подяка за мою роботу. А хто хоче ще більше подякувати і пригостити мене кавою, я завжди в закріпленому коментарі залишаю номер своєї карточки на каву Максимузі за роботу, а також номер телефону, на який не дзвонити, а писати стосовно особистих консультацій, якщо хтось хоче поспілкуватися зі мною особисто на якісь ваші нагальні запитання. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.